Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні 21 січня і тільки в таку погоду я вирішила поїхати в Jysk. Так, заради чого я приїхала? Я приїхала... О, 450 була дошка з акації. Зараз вже 400, бачите? Трішки зачекала. Так, це воно. Тому буду купувати. Але спочатку хочу сказати, що є низька ціна на такі мисочки зараз. Якщо ми вже в Jysk, то давайте подивимось, що є. Кухоль 100 гривень. Ось такий. Цікаво, що новенького, а новенького така тарілка 250 гривень. Не хочу її брати в руки, бо важка. І 225 така зі знижкою йде. Ого! Ну такі начебто вони були. І 165 миска трішки менше за розміром. Ось так. І такі маленькі мисочки по 85. А, та я таки бачила. Я давно не була в Jysk, тому щось та й забула. Ось так. Приїхала в такий сніг, дочекалася. Зі знижкою подушка 275, розмір 50 на 70, Medical, щось там, вон така м'ягенька, може комусь цікаво буде. І 650 гривень. Ось така є. Бачите? А, ось вона намальована. А Таня ж, як завжди, легких шляхів не шукає. Акція 500 гривень. О, це така у моєї мами була. Пір'єва, знаєте, чи як вона там називалася. 40 на 40 розмір був. Або 60 на 60, 60 на 60. О, така мама згадала з такою подушкою.
Ковдра йде зі знижкою 1650, розмір я вам показую 135 на 204, сезони. З таким, бачите, як такі ковдри є зі знижкою. Штори для ванної кімнати. Ось такі. О! Такі різні. Різні, різні за смаком. Така. Ціни вказані тут. Ну, залежить від розміру. 400 гривень, 200 гривень. І ось тут вони розгорнуті такі. Я ще хочу купити такі мочалочки, вони зараз по 35, та вони вже давно по 35. У мене колись вони були, то надовго вистачає. І зручні отак от тримати, коли миєш, то візьму. 35 гривень дві штучки. Так, 135 гривень набори такі. Тут і нитки, голки, і не тільки. 135. 450 гривень. Хто шиє, теж буде зручно такий комплект. Ножиці, голки, нитки. І воно як косметичка буде закриватися, бачите, на молнії. І так, організація така. Це для голок. Ну, це хто серйозно займається, тому таке буде цікаво. 450 гривень. Рушники зараз зі знижкою, розмір 70 на 140. Є така ціна, і по 150 гривень розмір 50 на 100. Мені, знаєте, який подобається колір? Ось такий. Пильна троянда. Немає акції, низької ціни 549 подушка. Ось така, але з вишивкою. І тканина наче як схожа на льон.
З квіточками. Все, зробили покупки. Беру. Ось така фігня, малята, любі хлопчики і дівчата. Оу!
По завершенню тривоги ми з нетерпінням чекатимемо на вас. Дякуємо.
Зараз на касу і додому. Поки стою на касі, щоб розрахуватися, там чоловік каже, та ми так мирно ходили. Каже, ну то ж так. І нікому не заважали. Оу. Поки там моя черга, я ще трішки <laughs> ложились, каже, нормально. <laughs> Ой, так, пішла. Кубки зробити встигла. Ось так, так і живемо. А що? Що робити? Ще й інколи жартуємо. Ах. Зараз буду повертатися вже додому. А на вулиці у нас такий сніжок, так спокійно. А я сьогодні шапку не брала, то капюшон наділа. О, приємна така погодка, зимня. Нічого, все буде добре, обов'язково.
Картузів і кепок. У жінок ситуація інакша. Багатий вибір кольорів, тканин і самих головних уборів.
Стою на зупинці, чекаю, і там показують, який одяг, і розповідають.
Українкам було де розгулятися. Характерною різницею було те, що жіночі повністю закривали волосся, на відміну від дівочих. Для слов'янських жінок відкривати волосся на людях вважалося непристойним і навіть ганебним.
Отак.
Тим більше не допускалось з'являтися з непокритою головою у церкві, бо традиційно вважалося, що з розпущеним заміжні жінки коси не плели, вони накручували волосся на кибалку, такий собі обруч, а зверху одягали очіпок, тобто м'яку шапочку із тонкої тканини.
А я непристойно себе поводжу, бо я не люблю шапку носити. Ха. Кибалка, обруч.
Шили її з полотна, сатину, ситцю, байки. Традиційна хустка мала таку собі сестрицю – намітку. Це покривало з тонкого серпанку, яке пов'язували зверху очіпка.
Стоїш, чекаєш на автобус і дивишся щось таке-сяке.
Оце так конструкція! Жінки були настільки
Стою на зупинці, чекаю на маршрутку, щось її нема. Тут 12-та, ну це ж по району їздить. Думаю, може в епіцентр зайти, ось тут він, я поруч. А потім думаю, ну просто зайти, щоб зайти, то я не хочу. Щось купувати не хочу, знімати, ну а що там знімати? Це якщо я щось купую і показати, це так, а огляд, ну що там, не знаю. А взагалі я люблю по такій погоді пройтись, погуляти. Але якби я шапку взяла, а там кажуть, що треба шапки носити, голова повинна бути покрита. Та... Ой, морока, морока.
А через хмари, наче сонечко пробивається. Нічого. Така сьогодні у нас погодка. Так, зараз іще зайду в Космо. Так, ось такі. Це Туреччина, так? 225 гривень є, не будемо заважати людям, нові матові губні помади, тони я вам зараз покажу. Також ще хочу подивитися, ремень мені потрібен на штани. Дівчата, штани щось спадають, капець. То, а це чоловічі чи жіночі? Я 100 років не купувала оці ремні, чи як вони там називаються. Боже, я навіть не знаю, як вони називаються. Я зараз тут кипішу нароблю, і цим все закінчиться. Це, мабуть, чоловічі. А, ось ось жіночі. Ух ти. 750 такий. 750. Такий є білі. Воно крутиться, а ні, крути сам називається. Червоні. Мені такий Гуччі подобається. Такий добротний. Скільки він коштує, зараз подивлюсь. 425. О, отакий мені подобається. Так, що мені ще тут подобається, які?
О, такий. Вау. Скільки такий коштує? 540. Так, тоненький по 540 теж. Ой, не знаю. Дивлюся, дивлюся. Такий. Я не розумію, це артикул написано, мабуть. Оу, впав. Не знаю, дівчата. Сумочки, сумочки, сумочки. Зараз зачекаю, не прийде консультант. Ось такі шарфики. Шапки, шапки. Вау! Дивіться, яка шапка. Вау! Ну, це буде дорого. Гарне дешевим не буває. <laughs> А так. І я раніше якось заглядала на біжутерію, все. А зараз ні. От брошку би подивилась якусь. І буду мадам Брошкіна. Я не знаю, де тут брошки. Мабуть, нема. Ні, немає у дівчат вже брошок. Сережки. Дівчата, які рукавички. За якістю просто супер. 175 гривень коштують. Вон там зараз покажу. 175 гривень. Які вони класні. І такого кольору, і такий, дивіться. О, а ці як тепліше, як з ангорою, ну, на дотик. А скільки вони коштують, зараз я вам теж 175. Які вони якісні. Вау. Думаю, може собі взяти. Сірі, ну мені сірі не до чого, просто колір сподобався. 175. Ці тоньше йдуть, ці товше. О, і тут яка краса. Такі. А це, як знаєте, як трішки як плюшові. А яка ціна? 175. Вау. Оце клас. Вам би передати цю тканину, але я не можу. Це треба відчути. <laughs> Ай, так, все. Купила собі губнушку, прийду додому, то я вам покажу. Так, дівчата, це про цей магазин я вам нещодавно розповідала. Він знаходиться отут на Медичній. Це не реклама, це просто хтось, якщо буде запитувати, то це тут. Ось тут.
Все, дівчатка, я вже вдома, все встигла, дещо купила. Завтра покажу всі свої покупки, навіть ті, які ви не бачили, бо ще забігла там в один магазин. Я не пам'ятаю, як він називається. Купила собі штани. Угу. А це магазин, що ми тільки що були, це там, де я вам кажу, я купую доглядову собі косметику, там вмивалки, ну, інколи на мейкапі замовляю, інколи на бракарі, інколи на розетці, ну, по-різному буває. Тому це той магазинчик, ми сьогодні з вами там і були. Я вам бажаю міцного здоров'я. Я вам бажаю терпіння і з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео.